Добрий вечір, друзі. Я зараз до вас не дуже гарною новиною. Нещодавно мені прислали скріншоти з рекламного відео, в якому я начебто продаю саджанці плакучої шовковиці. Хочу вас застерегти і попередити, що я не продаю ніяких дерев. У мене немає в наявності жодного саджанця ніякого дерева, ні фруктового, ні квітучого. Взагалі такого у мене в продажу немає. Все, що є в мене у продажу, ви можете подивитися лише на моєму сайті KVITKANUTA крапка ком крапка ю а. Можете побачити в моєму інстаграмі, в моєму ютубі і в моєму фейсбуці. Ні на яких ресурсах, ні на яких площадках більше мене немає. Якщо ви десь бачите на якійсь площадці назву KVITKANUTA, то знайте, що це не я. І коли ви бачите будь-яку рекламу із знайомим вам обличчям, то зверніть, будь ласка, увагу, на який сайт веде вас ця реклама. Знаю, що не лише моє відео було вкрадено. Тому будьте, будь ласка, уважні.
Розпродаж штамбової плакучі шовковиці, що має звисаючі форми. За рахунок того, що вона має звисаючу форму, вам зручно буде збирати плоди. Плоди по чотири-п'ять сантиметрів мають дуже соковитий смак. Рослина невибаглива у догляді та морозостійка. Переходьте на цей сайт та робіть замовлення вже зараз.